Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Друзі, не забудьте і підписатись на канал і поставити лайк. Що, собаки? Вон. Мурчело. Ой, черти. У нас дождик пройшов, так чуть-чуть, чуть-чуть промочило, чуть-чуть. Небагато, конечно, ну а що. Хоч таке, і то хорошо. Да, Фаня? Фаня? Лафаня. Фаня, Лафаня. Ай, Фанек, Фанек. Ага, да. Фанечек, Фанечек, да. Задавака, задавака. Задавака, собака, собака, задавака. І Жулька тут. Усі бігають. Пишний. Пишний лежить, віддихає. Да, пишняра? Фанечка, що ти мамку мучив, а? Коли пишний лежить, каже, на пишну, да? Іди, іди мучи пишного, Фаня. Не хочеш пишного мучить? Каже, пишний такий, що може і когтями, да? Фань дать. Що, стрибуни? Ай, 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 стрибуни, хорош. Тільки що водички привіз. Їздив. Да, Мурчело? Жужукін. Жужукін, привет. Ага, хе-хе. Після дождика парка у нас. А все равно им надо за мной бродить, да? Башка. Балабашка. Рексюх. Ай, Рексюх. Ти Жуля, ти Жуля, ти ж не Рекса. Рекса вон пішов. Да? Да, Рекс. Рексик. Рексюшка, Рексюшка. Тут і Фаня. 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 Да, усі ви тут, ага, да.
Фаня. Брати. Пішов пишний десь. Дальше бродить.
Мася в холодочку сидить. Рядом он пишненький сидить в холодочку. У нас після дощика парко, жарко, всі ховаються в холодочок. Тут ось Рексунька рядышком лежить теж.
Рекса! Побігла за мною за водою, да, Рекс? Побігла за мною?
Сережа за водичкою.
Побігли, побігли. Жука, ти тоже за мною? Жука дома. Жулик дома тоже. Рексику тільки можна.
<laughs>
Да, Рексик? Жука дома.
Починає розцвітати наша така квіточка. Не знаю, як вона називається, ну цвіте дуже гарно. І Фанюшка тут біля мене, хвостик мамин. Ніде не відстає. <laughs> Да, Фанюша? Ти біля мами везде? Ну, це наша жулька і Мурчик на травичці розлігся. Красавчик. І Фанька, це всі поприходили. Сережа привіз водички. Всі собачурки зустрічають.
Рекса вон в ракеті лежить.
Ну, Рекса бистренько побіг, щоб попити водички. Каже, жарко на дворі. Да, Рексулька? Мій хороший.
Жарко, не жарко.
О, Масянька наша на травички відпочиває. Тут рядышком Фанюшка. І Пишнюні недалечко. Тут всі рядышком. А Рекса наш пішов на вуличку травичку щипати.
Після дощечка, як помідорчики наші повилазили. Рядочок і тут ось. Так що, дай Боже, будемо з помідорчиками. Повилазив наш шпінатик, той, що ми сіяли. Кінза посходила. Розцвіли мої такі гарнюні гвоздички. Пишнюній своїм хвостом махає. І Фанечка тут біля мене ніде не відстає. Сережа грузе глину ту, що з ями викидав. І собачурки тут усі біля нього.
Рексюх, ти тоже хочеш, да, мені помогать?
Ну, він підтримує, підтримує.
Ой, поді.
Моральна поддержка. І з синулею на пару. Синуля теж тут рядышком. Да, Фанюшка? Сережа глину наповняє. <laughs> А Рекса наблюдає.
Що? Що собака, собака? Собака. Собака, собака.
Ой, да.
Собака, рідняка.
Ой, тут як собака рідняка, тут усі твої.
Ай. Тут да, тут усі, стоїть одного погладить і всі лізуть, да?
Да, і збіглися сразу всі.
Да. Один де жука заховався.
Ну, жука десь в тіньочку відпочиває.
Фаня! Фаня. Фаня, Ваня, Ваня, Фаня. Фаня, Фаня. Фаня, Фаня. І Рекса.
Ага. Розпустилися наші пишні тюльпанчики жовтенькі. Як трояндочка, прям такі пишненькі, красиві. Ось тільки розпускається, а ось уже повністю розпустився. Такий гарнюній. Уже помаранчеві наші обцвітаються. Розцвітає така красота. Як ковричок біленький буде, ось як все розцвіте, буде гарно. Воно і зараз гарно, звісно. Ну, як буде повністю кущик цвісти, буде дуже гарно.
Розквіт у мене такий біленький із рожевими прожилками. Тюльпанчик такий гарнюній.
Що, балабачки, що? Що, закончив глину вивіз, сьогодні тут тачка поламалася. Вон, отпало. Пришивав воно ж. Поки дірки посверлиш. Ой. Будем кормиться, да? Идем, идем те покормимся, идем, идем, идем. Манечка, идем. І Фанечка пішли, і Пишеньки, да?
А одного жуки немає.
Жулечка. Жулечка, а де жука? Де жука гуляє, да? Ну, сейчас прийде жук.
Жука десь бродить.
Сейчас прийдуть усі, да.
Жуки нема.
Да, усі. Да, Рексик, да. Ой, хороший, хороший.
Ну, Мурчик десь теж біля вас там бігав, ну не знаю.
Мурчик тут вже. Сейчас знайдеться всі.
Уже прийшов.
Ай, Рексик. Ірочка сьогодні постирала заразом якраз. Сьогодні у нас роботи було. Да? Да, поплигун, да. Всі вже їсти хочуть. Фанечка, идем тебе покормим сначала, да? Идем, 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 я Фанечке дам. Фанечка, ой, Фанечка, ой, добре, ой, добре. Поки осипав, дав, поки взяв. <coughs> І філоскоп він вже все з'їв. Ой, ти, Фаня, бистрий. Мішаю я їм і кашу даю, все. А це просто так йому, як вкусняшку.
А, Сережа зараз буде вкусняшки роздавати.
Щас, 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 щас.
Тут уже он ждуть усі.
<laughs>
Позбігалися.
На, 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 на.
Жулька попрошулька сама.
Жука, жу, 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 де Жужа?
Жука, йди, йди.
Жужик, на, Жужик. Жужик, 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 жужик.
Жучок.
Жуля, перехватчиця. Ох і Жуля, у Жужика забрала. На, на. Коти, коти, коти вже на місці. Коти, ви вже на місці, да? Де Мурчик? Мурчик! На, пишний. Хватай.
Мурчичка немає.
Мурчик!
Десь бігає.
На вам, коти. На. На, Рексик, на, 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 на. На.
О,
Мурчик! Жужа! Жужик! Де Жужик?
Жучочок. Жучочок.
Жужик! На, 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 на. На, на, на.
Ой, Ща мене от Жулька попрошулька.
Ага, да.
Жулька попрошулька, вона, бач, як красивенько, стає на задні лапки і просить.
Да. Мурчик сидів в прольоті, мишку піймає.
Ну що ж це так?
Значить. Ну, а що делать? Ну я ж не буду Мурчика. Ради Мурчика. На, Рексику буде. Все.
Ну ладно. Мурчику там теж знайдеться, що покушать.
Та найдеться.
Голодний не буде.
Мурчик, а що? Друзі, всім пока. До скорої зустрічі. Мирного неба над головою. Біжи, біжи. Ай, ти Рекса, Рекса. Ах.